Д Т П на Прикарпатті у селі Гвізд Надвірнянського району легкова машина, не впоравшись з керуванням, в'їхала у житловий будинок і, відскочивши від удару, опинилася на людському городі. Водія і пасажира у важкому стані госпіталізували до лікарні, а дворічна дитина, яка на той момент знаходилася у хаті, дивом вціліла. Репортаж з місця події. Хату сім'ї Кепещуків тепер важко впізнати. Повалений паркан, побиті вікна, потрощені стіни. Такими є наслідки Д Т П. Але найгірше те, кажуть рідні, що на момент аварії біля ось цієї зруйнованої стіни на ліжку лежала дворічна дитина.
Лежала, дивилась телевізор, мультики вона любить дивитися.
На момент аварії мама і бабуся маленького Ростика поралися по господарству, тому як це трапилося, не бачили, лише почули.
Я просто подумала, що машина залетіла в мій паркан. Тут почав, почався кричати малий. Ну, бо він був у тій кімнаті, я побігла туди швиденько, і там просто страшне.
На щастя, хлопчик відбувся лише переляком, а от водія і пасажира сірого Б М В, яке після аварії опинилося на людському подвір'ї, у важкому стані госпіталізували до лікарні. Удар був настільки сильний, що машина знесла два стовпи, а мотор від авто лежав за кілька десятків метрів. На подвір'ї люди знайшли деталі, номери і права.
Вони пішли на обгін з гори, їхали з Богородчан, ну, по трасі. Їх обочина затягнула і влетіли і в будинок, відбилися, і от така ситуація.
Мешканці села Гвізд розповідають, на цій ділянці дороги часто трапляються аварії, а все через шалену швидкість, якою зловживають водії. Останнє Д Т П – сумне тому підтвердження.
Будемо рішати з громадою, аби класти лежачих поліцейських, отам згори, то нема. Тут чи перейти дітям, чи діти до школи ходять, то якось все страшно. Страшно жити таке було.
Працівники ДАІ причини аварії наразі встановлюють. Авто, вірніше те, що від нього залишилося, відправили на арешт майданчик.
Ми не можемо сказати, що точно перевищення швидкості, не вибрав безпечну швидкість руху, не впорався з керуванням, в результаті чого допустив наїзд на житловий будинок та електроопору.
Сім'я ж Кепещуків оговтується від шоку і дякує Богові за врятовану дитину.
Та ремонт і ремонтом. Ми, ми щасливі, що жива дитина. Та й ті люди нехай жиють.